Номер 589 Drive Medical Litec. Ролл складаємо. Це, до речі, алюмінієвий візок. Ширина сидіння 51 см, загальна ширина 70, глибина сидіння 43, висота спинки 41, від сидіння до підлоги 43-47 см, важить він 17 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, в гарному стані, є дрібні недоліки, зараз буду все показувати. Складаються у нас підніжки, відхиляються, знімаються, регулюються вони по висоті. Ось тут, бачите, ось ці отвори. Тут у нас регулюється кут нахилу платформи. Є у нас такий ремінь проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Колеса передні литі, доволі такі широкі і великі, це буде зручніше їздити по якомусь такому відносному бездоріжжю. Є можливість регулювати їх по висоті. Ну і стан протектора, як бачите, в принципі, хороший. Задні колеса також литі, 24 колеса, дуже гарний стан. Звісно, що є царапини на ободах по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює, все ок. Є можливість регулювати по силі затиску. Робиться це ось тут зверху. Бачите, шестигранником. З другої сторони ідентична ситуація. Блокування працює, муфта також, царапини є. Сидіння. Гарний стан сидіння. Може десь трішечки, от прям трішечки вигорівше. Хоча, може, це я доколупаюсь просто. Ну, справді, ну, може, дуже-дуже прям трішечки вигоріло. Але так, загалом, в кого поганий зір, то той взагалі не побачить. Тут всередині м'який наповнювач. Спинка також в гарному стані, чорна, не вигорівша. Раджу. Ось це ми відкручуємо. Тут спинка в нас також, ви бачите, тут відкручується і вправку. Захисні щитки пластикові, але все ціле. Підлокітники також цілі, все ок. Звісно, вони відкидаються. Так, це у нас отак перекрутилось трішки. Хоп. Є. І назад вони.
Позаду ось такий от вигляд має. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. А тут у нас, дивіться, от, якщо натиснути ногою, то підважується перед, таким чином легше долати різні перешкоди попереду. Можливо, десь просто хтось не знав. Загалом хороший візок, легенький, в гарному стані і впевнений, ще дуже багато років прослужить новому власнику. До речі, є ще плюс подушки не проти пролежневі, для профілактики пролежнів. Дивіться там на сайті інтернет-магазин МедБаза. І дякую за увагу.